Вулички є. І ти знаєш, що в місті Буквоград є, і там багато будиночків, і є навіть будиночки з твоїм ім'ям. Твої будиночки особисті, дивися. Оля. Дивись, це ж твоє ім'я. Оля. Клас! А тепер ти покажи. Як дитина там запам'ятає, якщо вона тицяє кудись не туди, ви, звичайно, ви можете допомогти, вірніше, не ви, а лось може допомогти. Тобто дитина тримає, ви берете лосиком ручечку і показуєте Оля! А тепер ти спробуй і шукаємо ім'я. Звичайно, я зараз назвала своє ім'я, ви називаєте ім'я дитини. Якщо його на одному плакаті немає, ви шукаєте на інших плакатах. Чому я відразу говорю, що потрібно обов'язково відразу прицепити всі 5 плакатів. Познайомили дитину, потім, що ще обов'язково тут сказати? Це <clears throat> в перший день, да? Познайомити дитину з цими, як їх звати, цих жителів. Да? Для цього що ми робимо? Ми беремо кубик і показуємо. Дивися, це кубик, якого звати К. Бачиш, К. А знаєш, яке в нього прізвище? В нього таке довге прізвище. Дивися. Ку, ко, ка, ке, ки. Отаке в нього прізвище. І таким чином у дітей зорове сприймання гарне. Тому вони, от якщо ви будете так гратися, да, називати прізвища кубиків, вони досить швидко будуть запам'ятовувати ці склади. А що ще обов'язково потрібно сказати? Ще обов'язково потрібно сказати, що кубиками можна торохтіти. Тобто, якщо чесно, то вам по великому рахунку не потрібно дуже сильно казати, діти завжди торохтять дуже сильно ними. Тобто ти тільки поставив, відразу починають торохтіти. Скільки ж можна торохтіти тими кубиками, скільки дозволяти дитині? Ми ж пам'ятаємо про безпомилкове навчання, що дитина повинна бути успішною і так далі. А Микола Олександрович говорить, 2 тижні нехай торохтять. От, 2 тижні можна торохтіти, нехай дитина торохтить кожен раз. Дивіться, 2 тижні – це просто ознайомчий процес. Через 2 тижні Ви говорите: стоп. Зараз на початку заняття ти торохтиш, поки працює таймер. Я рекомендую, Микола Олександрович рекомендує годинника пісочного. Я рекомендую таймер в телефоні. Чому таймер? Він починає пікати, і дитина, чуючи, починає, ну, розуміє. Тому що коли пісочний годинник, ну, він там сипеться, <laughs> він висипався, ну і що, він ніякого звуку не дав. Тому я рекомендую все-таки краще таймер використовувати. Тут ви поставили таймер на одну хвилину, і от дитина торохтить одну хвилину. А потім ви кажете, пропікали, ви кажете, все, шумілка, ця гра називається шумілка, шумілка закінчилася, все, шумілку ми не використовуємо. Все. Це що стосується шуму і гри шумілка. Перший день лось прийшов, приніс нам наші кубики Зайцева. Да? Ми вже зрозуміли, що це жителі Буквограя, це у нас місто Буквограй, да, на якому багато вуличок, на якому є багато будиночків, і у кожного кубика, тобто жителя Буквограя, є ім'я, є прізвище, таке довге. Це перший день. На наступний день ми те саме пророблюємо. Звичайно, ми кажемо: ой, та це ж прийшли наші гості з Буквограя, як чудово, ось їхні вулиці. А ну давай шукати твоє ім'я. А де твоє ім'я? Оля. Ой, як чудово, ти вже знаходиш своє ім'я. Не знаходить нічого страшного, лось допомагає знайти. Другий, третій день. Ми знайомимо дітей вже з самим королівством. Ми говоримо про те, що є в цьому місті Буквограї 5 королев. І цих королев, в них є свої імена, їх звати У, О, А, Е, И. А у цих королев є принцеси Ю, Я, Є і Ї. І дивіться, в кожному комплекті, там, де є кубики Зайцева, там є ще проспівки. І ми взагалі всі ці склади ми ще й додатково співаємо. І от як ми співаємо королев та принцес. Тобто у кожної королеви є принцеси свої, да? Наприклад, у О немає принцеси, а у И аж дві принцеси. Як ми співаємо? У, Ю, О, А, Я, Е, Є, И, І, Ї. І таким чином ми знайомимо дітей з королевами та принцесами. Також в місті Буквограй є в нас Лицарі. Лицарі виглядають ось так. Давай послухаємо, як вони розмовляють. Ого! Як вони розмовляють. Лицарі, вони залізні. Чуєш? Голосно. Дивися, залізні. І даєте дитині дві ложки. Ложка холодна, і гладенька. Дивись, який звук. Голосно. Також в місті Буквограй є дровосеки. Ось вони, руденькі дровосеки наші. На цьому плакаті немає дровосека. Ось наші дровосеки, є ще такий плакат. Ось наші дровосеки. А от дровосек. І в дровосека всередині там дерево. Чуєш як? А ну попробуй дерев'яні ложечки. Нема дерев'яних ложечок, не біда, берете просто дві дерев'яшечки. От. І значить, це дерево, щоб дитина сенсорно відчула, да, це дерево. Ой, і асоціювала, що це дерево, да? Це залізо. І асоціювала, що це залізо. І таким чином дитині буде легше пояснити дзвінкі та глухі звуки. Дерев'яні – це глухі, дзвінкі – це у нас залізні, от сказала. Отже, ми познайомилися вже з королевою, хто живе тут. Потім ми можемо запропонувати дитині. Дивися, до нас сьогодні в гості прийшла Л, жителька Л, у якої прізвище Лу, Ло, Ла, Ле, Ли. Так. До речі, ще хочу наголосити на тому, що у сучасних кубиків є один недолік. У них отут ось потрібно, щоб обов'язково була лінія. Ось так. Бачите? Щоб дитині показати, що буковка стоїть на землі. Я цього нюанса, на жаль, не знала, поки не пішла на курси. Я пройшла курси по методиці Зайцева, і цей нюанс я вже дізналася там. Але ми з Міланою, коли їх використовували, Мілана моя чудово, я не стала клеїти, тому що Мілана моя чудово і так розуміє, що це ла, а це лу. Можливо, краще розпочати, якщо ви будете розпочинати саме з кубиками працювати, можливо, тут ізоленту якусь наклеїти, чи ще що-небудь, да, наклеїти, що нібито вона стоїть на ножках стоїть.
Так, про це ми проговорили. Да? От до нас прийшла Л, Лулу-ла-ле-ли прізвищем. А де ж її будиночок? Та дивися, ось же її будиночок. І починаємо співати. Є проспівки, де там під баян <laughs> можна співати ці склади. Можна, дивіться, вам ці поспівки, вони не обов'язкові, ви самі можете співати. Чому? Тому що там досить швидко співають в поспівках, а можливо, дитина буде не встигати і таким чином буде відчувати неуспіх. Тому я рекомендую, наприклад, можливо, навіть на перших порах не застосовувати поспівки з диску, да? А самим співати. Наприклад, лу-ло-ла-ле-ли-лу-лю, лю-ло-ля-ле-лі-лю і так далі. І ми можемо проспівувати, значить, ли в нас отут живе, а ми в нас отут, не тут, отут живе. <clears throat> Королев проспівувати з їхніми дітками. І таким чином ми запорядковуємо діткам цікаво дізнаватися і вивчати склади Зайцева. Паралельно з цим, звичайно, ви працюєте з шелестовою першою частиною, з буковками і складами. Там паралельно пропрацьовуємо, тут пропрацьовуємо, але коли ми починаємо пропрацьовувати саме оце? Дивіться, шелестову можете працювати зараз, да? А ось це ось ви пропрацьовуєте тоді, коли ваша дитина навчилася читати 50 слів. Співати, в принципі, можна, але вже складати вже що-небудь з цих кубиків – ні. Так, це щодо першого етапу. Які можна застосовувати ігри? Значить, наприклад, прийшов в гості котик. І ви кажете: котик, а хочеш сходити в гості до Л? Котик каже: так, так, хочу. Вот, і ви даєте дитині, це як перевірити, що дитина знає, де знаходиться Л і її прізвище, да, або її будиночок. Вот. І якщо дитина не знає цього, на початкових етапах ви кажете: ну вставай, Л, лу, ло, ла, Л, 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 Л. Тобто котик у нас стрибає, да? Або це може бути зайчик, щоб він стрибав там. Які ще можна застосовувати ігри? А, і ще знаєте що? Давайте я вам, у нас залишилось просто 6 хвилин. Методику я не, мені здається, що не до кінця я все-таки вам розповіла. Наступного разу буду більш ще додати інформацію. Отже, і ще потрібно обов'язково сказати про те, що я розповіла, як в перший день ми себе ведемо, да, як ми знайомимо дитину, другий, третій день ми знайомимо з лицарями, з дровосеками, з королевою, з принцесами, ми це все знайомимо. Потім, як же розпочинати, як зацікавлювати дитину, да? Кожен раз. Тобто, ну, ми вже розповіли, якщо ви будете кожен раз розповідати про це місто, дитина вже цю історію знає, їй буде вже не цікаво, і дитина вам скаже: закінчили, хватить, мама, мені про твоїх принцес розповідати. Кожен раз потрібно придумувати якусь історію, вступну, знаєте, як ритуальну вправу, таку от, ритуал у нас буде. Яку, наприклад, історію можна придумати? Прийшов лось і каже: до мене прийшла листівка, дивись. І мені цю листівку, бачиш, вона підписана, мені цю листівку треба віддати королеві. Слухай, ти можеш мені допомогти, будь ласка, знайти, якій саме королеві треба віддати цю листівку? І дайте дитині кубик. І дитина починає його шукати, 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 шукати і знаходить. О, супер! Так! Так це що, у У сьогодні день народження? Ой, як чудово! Поставили У і кажете, до У прийшли в гості. Ось, прийшла Л в гості. Прийшла К в гості. Так, хто там ще? Ось Н прийшла в гості. Н. І по кругу, тут можна отак от по кругу виставляти. Давайте візьмемо ще В. В прийшла в гості і, наприклад, Ч прийшла в гості. От. В центрі стоїть наша іменинниця. Наприклад, ми взяли 5 кубиків. Для початку візьміть 2 кубика, 3 кубика. Дивлячись, як зацікавлена ваша дитина. Якщо ваша дитина, ну, дуже швидко втрачає інтерес, візьміть навіть один кубик. От просто один кубик. Наприклад, візьміть кубик, прийшла до неї в гості Л. І Л заспівала їй пісеньку.
Ло, ла, ле, ли. Таку пісеньку гарно заспівала. А слухай, а можна до неї прийде ще гості? Можна привітати буковку У з днем народження? От прийшла до нього Ви і заспівала свою пісеньку. Вот. Знову запитуєте дитині, а можна ще прийде, заспіває пісеньку? І таким чином ви приблизно визначитеся, скільки наступного разу прийде до королевни, скільки прийде друзів. Отже, мета першого етапу, яка мета? Максимально запам'ятати склади. Щоб потім на другому етапі ці склади дитина могла прочитати. Тобто спочатку це йде просто окремо, ми нічого не складаємо. Давайте візьмемо так. Ми нічого не складаємо. О, можна коло скласти. <clears throat> Ми не з'єднуємо їх на першому етапі. На першому етапі це окремо. Це окремо К, це окремо Л. На другому етапі ми їх складаємо. Тобто, коли дитина чітко знає, що це ко, а це ло, складаємо разом, дитина ко і ло. І потім дитина починає читати коло, вау, супер! А тут ще картинка, на жаль, намальована свиня. Давайте уявимо, що тут є коло і написано коло. Да? Коло, і тут картинка коло, і дитина прочитує коло. Вам це щось нагадує? Я думаю, що кожному з вас це нагадує глобальне читання. Так, звичайно, вони дуже взаємопов'язані один з одним. На цьому я сьогодні закінчу.